Америка міняє свою стратегію, Європа згадується в документі лише в негативному контексті. І Україна, і Європейський Союз є країною, яка хоче бути частиною того величезного проєкту. Польща і Україна, а також Євросоюз наново мусить побудувати відносини між собою, тому що на наших очах виростає Ялта-два, де могутні світу вирішують проблеми менших держав. Про польсько-українські відносини в контексті російської агресії та змін за океаном будемо говорити з нашим гостем, депутатом Сейму Польщі від партії «Громадянська платформа», тобто коаліція, вже назва помінялася. Пане Пьотре, вітаю в студії Українського фокусу.
Dzień dobry.
Добрий день.
Dobry Państwu.
Добрий день.
Нова стратегія національної безпеки Сполучених Штатів закликає Європу більше взяти відповідальність за власну е, оборону. Як у Варшаві оцінюють е, цю зміну і чи готова Польща до зменшення американської присутності на східному фланзі НАТО?
Znaczy, najważniejszą rzeczą jest taką, którą zawsze ja mówię i mam wrażenie, że większość Polaków rozumie, że bez wolnej i silnej Ukrainy nie będzie wolnej i silnej Polski.
Найважливішою річчю є така річ, про яку я завжди намагаюся згадувати, і сподіваюся, що більшість поляків це розуміють, що без вільної і сильної України не буде вільної і сильної Польщі, без вільної і сильної України і Польщі не буде вільної і сильної Європи.
Bez wolnej i silnej Ukrainy i Polski nie będzie wolnej i silnej Europy. Dlatego musimy wszystko zrobić, żeby się jednoczyć, żeby robić wszystko, żebyśmy bez Stanów Zjednoczonych mogli się obronić.
Тому ми повинні зробити все для того, щоб об'єднатися, щоб зробити все для того, щоб без Сполучених Штатів Америки були здатні захистити себе.
I to jest chyba najważniejsza rzecz, bo to, co w doktrynie Trumpa jest, to faktycznie jest próba rozmontowania Europy, próba osłabienia Europy.
І це, мабуть, найважливіша річ, бо те, що у доктрині Трампа є, це дійсно спроба розмонтувати Європу, спроба ослабити Європу.
Wskazuje tutaj, że Polska jest w porządku, że się stara, że może Niemcy, ale to jest wszystko gra na tak naprawdę na podział Europy.
Тут говориться про те, що Польща ніби в порядку, все в порядку, старається, можливо, Німеччина гірша, але насправді все це впливає на спричиняє поділ Європи, а поділена Європа буде слабкою, тому ми повинні зробити зараз усе, щоб разом спільно бути у рамках мирного плану.
Podzielona Europa będzie słaba. Dlatego wszystko musimy zrobić w tej chwili, żeby razem, wspólnie być przy planie pokojowym. Troszeczkę jestem rozczarowany, że dzisiaj nie ma naszych przedstawicieli.
Я трохи розчарований, що сьогодні немає наших представників польських.
Nawet nie chcę myśleć, kto jest winien temu, ale to jest bardzo ważne dla Ukraińców w Polsce, dla polskiej racji stanu, dla Europy, żeby Polska też była przy stole, więc apeluję do pana Żeleńskiego, jeżeli może cokolwiek wpłynąć, to Polska powinna tam być.
Я навіть не хочу думати про те, хто у цьому винний, але це дуже важливо для українців у Польщі, для польських державних інтересів, для Європи, щоб Польща теж була за цим столом. Тому я звертаюся до пана Зеленського, якщо він може якимось чином вплинути на це, то Польща теж повинна бути за цим столом переговорів.
Пане, пане Пьотре, ми повернемося до того питання, чому саме Польщі нема за столом переговорів, але спочатку я пропоную послухати нам і нашим глядачам е, Гаррі Каспарова, який досить цікаву думку каже про НАТО і майбутнє України в НАТО.
Але на...
Будь ласка, попросимо той синхрон.
NATO doesn't exist. It's a fake. It's N A T O, four letters.
НАТО не існує. Це фейк. Це Ен А Т О.
The reason you are still sitting here and, and celebrating it, Ukraine is dying every minute.
Чотири слова. Єдина причина, з якої ви сидите тут і святкуєте, це те, що Україна щохвилини проливає кров.
It's a, mad, it's a massive sacrifice.
Якби не Україна, російські танки вже були б у Польщі.
If not for Ukraine, if not for Ukraine standing in, in, in front of Russia, Russian tanks would be already in Poland.
Ви всі думали, що Україна не вистоїть. Ви пропонували Зеленському покинути країну.
You all suggested that Ukraine would give up.
Він відповів, що йому потрібна не евакуація, а зброя.
You offered Zelensky a right.
Чотири роки Україна б'ється за Європу.
And he said, I don't need right and ammunition.
НАТО було створено для одного єдиного завдання – захистити вільну Європу від російської агресії.
Four years Ukraine is fighting for the whole Europe. NATO was built to fight Only one war, not to go to Afghanistan, not to go to Syria, one war to save free Europe from Russian aggression.
Україна – єдина країна, яка реально веде війну, закриваючи собою Європу. І ми все ще обговорюємо, чи приймати її у НАТО.
Ukraine is the only country that is fighting this war.
Пане Piotrze, czy, zadam pytanie, czy це не парадокс, що країна, яка не є в НАТО, захищає НАТО, а двері до НАТО зачинені?
To była bardzo emocjonalna wypowiedź, było bardzo słabo słychać, ale dla mnie jest jasna sprawa.
Це були дуже емоційні висловлювання, було погано трохи чути, але для мене це зрозуміло.
Ukraina powinna być w NATO.
Україна повинна бути в НАТО.
I tak jak my jako Polska dążyliśmy swego czasu i do NATO, i do Unii Europejskiej, ja widzę Ukrainę w NATO.
І так як ми, як Польща, йшли до, як країна до НАТО, до Євросоюзу, я бачу Україну в НАТО.
I tutaj ktokolwiek będzie mówił, że poza NATO, to co jest w planie tak zwanym pokojowym, który jest nie fair, to tego nie powinno być.
І тут будь-хто, хто буде говорити, що Україна поза НАТО, те, що в так званому мирному плані, який не є справедливим, то цього не повинно бути.
Ukraina powinna mieć prawo sama zadecydować, a my jesteśmy zainteresowani jako Unia Europejska, jako Polska, żeby Ukraina była częścią NATO.
Україна повинна мати право вирішувати сама щодо себе, а ми зацікавлені у цьому як Євросоюз, як Польща, щоб Україна була частиною НАТО.
Zresztą Ukraina w tej chwili ma bardzo duże doświadczenie wojskowe i liczę na to, że bracia i siostry z Ukrainy razem z Unią Europejską stanowilibyśmy ogromną, silną tarczę przeciwko Rosji, a kiedy Putin w końcu odejdzie, to zaczniemy budować mosty, bo tam też w Rosji są normalni ludzie, którzy się wstydzą to, co Putin robi.
Україна зараз має дуже великий досвід, військовий досвід, і я розраховую на те, що брати і сестри з України разом з Євросоюзом ми б були разом дуже сильним щитом, який би захищав від Росії. А якщо Путін, врешті-решт, не буде при владі, ми почнемо будувати мости, бо там теж у Росії є нормальні люди, які соромляться того, що Путін робить, вбиває невинних дітей і вбиває українське населення, українське суспільство, наших братів і сестер.
Zabija niewinne dzieciaki i morduje ludność ukraińską, naszych braci i siostr.
Ви раніше почали говорити про те, що в цих мирних переговорах Польща не присутня за столом переговорів. І тут дійсно хочу запитати, чому а, найбільший союзник України, чому одна з найвпливовіших держав на східному фланзі НАТО не е, присутня е, в цих переговорах, і чи може Варшава вимагати якогось свого власного формату для того, щоб доєднатися до цих дуже важливих перемовин?
Przede wszystkim Warszawa na pewno chciałaby być dzisiaj w Londynie, natomiast to nie oznacza, że my nie uczestniczymy w rozmowach, bo przecież reprezentanci Unii, którzy są tam przy prezydencie Żeleńskim, oni wiedzą, jaka jest postawa Polaków, co Polacy chcą i tak dalej.
Передусім, Варшава точно хотіла б бути сьогодні у Лондоні, але це не означає, що ми не беремо участі у розмовах, бо представники Євросоюзу, які там є, при президенті Зеленському, вони знають, який підхід поляків, чого поляки хочуть і так далі.
Dlaczego nie ma nas?
Чому там немає нас, я не знаю.
Nie wiem. Być może to wynika po części z jakichś tutaj naszych wewnętrznych niezgodności, ale żeby była pełna jasność.
Можливо, це випливає з того частково з якихось наших внутрішніх, внутрішньої незгоди, але щоб було зрозуміло, як пан Сікорський, так і Дональд Туск, якщо навіть їх немає, то у багатьох розмовах, двосторонніх розмовах, поза офіційними зустрічами воно точно є, беруть участь, і те, що Туск написав недавно, в принципі, звернувся до американського суспільства, до американської спільноти, але це було у всьому світі, у всій Європі прозвучало.
Zarówno pan Sikorski, jak i Donald Tusk, nawet jak ich nie ma, to w wielu rozmowach bilateralnych poza oficjalnymi spotkaniami na pewno istnieją i to, co Donald Tusk napisał ostatnio do, w zasadzie do y, społeczności amerykańskiej, ale to odbiło się całym echem na całym świecie, w całej Europie, że zaapelował do Stanów, słuchajcie, tu są wasi przyjaciele, tu są wasi sojusznicy.
Він звернувся до США. Послухайте, тут ваші друзі, ваші союзники.
Więc mam nadzieję, że nic się w międzyczasie nie zmieniło.
Тому я сподіваюся, що нічого не змінилося за цей час, бо навіть якщо США думають про те, щоб разом з Путіним поставити контр Китаю, то Треба це враховувати, що насправді Європа сьогодні дуже сильна, тому не можна деградувати союзника, який був ним вісімдесят років, тобто Європу, за рахунок Путіна, за допомогою Путіна.
Bo nawet jak Stany Zjednoczone myślą o tym, żeby z Putinem razem postawić kontrę Chinom, no to Chinom, to weźmy to Pod uwagę, że, nie, że tak naprawdę Europa jest dzisiaj bardzo silna. Więc nie można degradować sojusznika od osiemdziesięciu lat, czyli Europy, kosztem Putina. Natomiast mam wrażenie, że tutaj też są tematy gospodarcze, bo, bo jednak Trump no, przedstawia się jako biznesmen, a dla mnie to jest jednak mimo wszystko człowiek, który jest nie do okiełznania, totalnie nieprzewidywalny i zmienia zdania co, co ranek.
У мене таке ем, враження, що є також економічні теми, бо Трамп, він представляється як бізнесмен. Для мене все-таки, незважаючи на все, це людина, яку важко якось е, передбачити її дії. Ця людина постійно змінює думку, і це найгірше у цьому всьому.
I to jest najgorsze w tym wszystkim. Ta nieprzewidywalność tego człowieka.
Ця непередбачуваність.
Пане Пьотре, але коли Америка відвертається від Європи, а навіть часто чуємо погрози під адресом Євросоюзу, може не безпосередньо Дональда Трампа, але його оточення, то чи мало би може бути так в Європі, щоб Європа подумала про свої сили, бо НАТО, воно прекрасно виглядає на папері, але чи як дійде до найгіршого сценарію, воно буде готове з американськими партнерами та іншими партнерами захищати Європу?
Tego oczywiście po tej nowej strategii wojennej nie wiemy.
Цього після такої нової воєнної стратегії ми не знаємо.
Wygląda na to, że presja społeczności amerykańskiej będzie tak duża, że Trump, pomimo wszystko, że mu się wydaje, że jest królem słońca, to jednak nim nie będzie, bo, bo jednak tak czy inaczej Trump traci poparcie w, w Stanach Zjednoczonych.
Справа виглядає так, що тиск американського суспільства буде такий, що Трамп, незважаючи на те, що йому здається, що він король сонця, але все-таки так не буде, бо так чи інакше Трамп втрачає зараз підтримку у Сполучених Штатах Америки.
Mam nadzieję, że nie dojdzie do tego, o czym przed chwilą pan wspomniał, że jednak będzie plan pokojowy, który uwzględni Ukrainę w NATO, uwzględni interesy Ukrainy, bo interesy Ukrainy będą interesami także naszego kraju i, i Unii Europejskiej i że nie będziemy musieli mówić sprawdzam, bo sprawdzam to ma tylko jeden kierunek, wojna.
Я сподіваюся, що не станеться те, про що ви щойно згадали, і що все-таки буде мирний план, який врахує Україну в НАТО, врахує українські інтереси, бо інтереси України будуть інтересами також нашої країни і Євросоюзу, і що ми не будемо змушені перевіряти, бо якщо перевіряти, то це лише один напрямок – війна, а ми б цього всі хотіли уникнути.
A tego byśmy wszyscy chcieli uniknąć.
Минулого тижня газета «Виборча» представила результати опитування. Це опитування «Євробазука», і вони покажуть, що, показують, що лише шістдесят дев'ять відсотків поляків підтримують продовження перебування в Європейському Союзі, але двадцять п'ять відсотків, це фактично чверть населення, говорять, що вони хочуть, так, так би мовити, пол-екзит або вихід з Європейського Союзу. Як ви вважаєте, яку, які можуть бути причини, чому двадцять п'ять відсотків хочуть вийти з Європейського Союзу?
Ale te siedemdziesiąt pięć procent to jest bardzo duży odsetek tych, którzy chcą być w Unii.
Але ці сімдесят п'ять відсотків – це дуже високий відсоток тих, хто хоче бути в Євросоюзі.
Tak naprawdę w Polsce prounijność jest znacznie większa niż w innych krajach, gdzie też się budzą prawicowe demony.
Насправді, у Польщі проєвросоюзні настрої набагато вищі, ніж в інших країнах, де теж пробуджуються праві демони.
Dlatego ja akurat ja uważam, że te siedemdziesiąt, nie patrzę na te dwadzieścia pięć procent, ale na siedemdziesiąt pięć procent.
Але я якраз вважаю, що я не дивлюся на ці двадцять п'ять, я дивлюся на ці сімдесят п'ять відсотків, і це великий успіх польської демократії.
I to jest wielki sukces polskiej demokracji. I jeżeli chodzi o te dwadzieścia pięć, no jest przede wszystkim ogromna dezinformacja.
Що стосується цих двадцяти п'яти відсотків, ну, передусім, існує величезна дезінформація.
Tak jak widzicie Państwo w mediach społecznościowych, boty, trolle, ja sam wiele mówię na temat właśnie wsparcia dla Ukrainy, no to jestem po prostu obsiadywany Przez setki, a nawet tysiące trolli, którzy uważają co innego.
Як ви бачите, у соцмережах є боти, тролі. Я сам багато говорю на тему підтримки для України, і Мене просто обсідають сотні чи тисячі навіть тролів, які вважають інакше.
Najgorsze jest to, że to są fikcyjne osoby.
Найгірше, що це фіктивні якісь люди, ймовірніше, найімовірніше, вони оплачуються Росією.
Prawdopodobnie opłacane albo na pewno opłacane przez Rosję. I chyba stąd te dwadzieścia pięć procent.
І, мабуть, звідси ці двадцять п'ять відсотків.
Oczywiście, że jakiś odsetek totalnie ludzi, którzy uważają za wrogów wszystkich.
Звичайно, є якийсь відсоток людей, які дійсно вважають ворогами усіх.
I, i prawdopodobnie są wrogami samymi dla siebie.
І найімовірніше, вони є ворогами самими для себе.
Ale tutaj jest moim zdaniem taki odsetek gdzieś pięć do sześciu procent Polaków.
Але тут, на мою думку, це десь п'ять-шість реальних відсотків поляків.
Pozostali to są niestety ludzie, my to nazywamy jako pożyteczni idioci.
Решта – це, на жаль, люди, ми це називаємо корисними ідіотами.
Ludzie, którzy e, niestety są poddani presji e, dezinformacyjnej.
Люди, які, на жаль, вони перебувають під впливом дезінформації.
Так, волонтаріуші Кремля в Польщі також не бракує, так як і в інших європейських країнах, але попри все Україна з Польщею плідно співпрацює в багато напрямках. І на вашу думку, пане Пьотре, ми побачимо зустріч президентів Карола Навроцького та Володимира Зеленського?
E, nie zrozumiałem pytania, przepraszam, bo...
Чи пані...
A, okej.
Окей.
То по польську може.
Ja mogę po polsku. Ja mogę, tak?
Nie, nie, już teraz, już teraz okej, bo tak się gdzieś tam zamyśliłem troszkę.
Okej, dobra. Mhm, mhm. Mhm.
E, no, bardzo dobrze, żeby było.
Дуже добре, якби така зустріч відбулася, але нехай це буде якнайшвидша зустріч, і сподіваюся, що це буде зустріч не лише з президентом Навроцьким, а й із Туском, бо насправді, що стосується
Natomiast niech to będzie spotkanie jak najszybsze i mam nadzieję, że to będzie spotkanie nie tylko z panem Nawrockim, ale też z Donaldem Tuskiem, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o sferę polityki zagranicznej, to nie pan Nawrocki decyduje, ale Donald Tusk i rząd na, na czele z ministrem Sikorskim.
сфери зовнішньої політики, то тут не пан Навроцький є тим, хто вирішує, а Туск і уряд на чолі з міністром Сікорським.
Więc mam nadzieję, cokolwiek będzie, czy to spotkanie będzie na Ukrainie.
Тому, незалежно від того, що б це було, чи ця зустріч відбудеться в Україні, я, щиро кажучи, навіть віддав би перевагу, щоб пан Навроцький, і тут переконую також депутатів Сейму від ПІСу, поїдьте не до Львова, не до Києва, а поїдьте туди, де я був, наприклад.
Ja, ja szczerze mówiąc bym wolał, żeby pan Nawrocki, czego to, co namawiam też posłów Konfederacji i, i PiSu, pojedźcie nie do Lwowa, nawet nie do Kijowa, pojedźcie tam, gdzie ja byłem. Na przykład pod Charków.
Наприклад, під Харковом.
Zobaczcie Buczę.
Подивіться, що було в Бучі, подивіться, що це означає війна.
Zobaczcie tak naprawdę, co to znaczy wojna. Zaczyn, zacz, zaczniecie w, mówić o wojnie i, i co chwilę być przeciwnym jakimś socjalnym wsparciu dla Ukraińców, bo to zmienia całkowicie kontrast, zmienia całkowicie myślenie.
І тоді ви почнете говорити про війну і бути проти соціальної підтримки для українців, бо це ж повністю змінить точку зору, мислення, підхід.
No niestety żaden z tych posłów, pomimo mojego zaproszenia publicznego, nie odezwał się, dwóch powiedziało, że nie pojedzie.
На жаль, жоден з цих депутатів Сейму, незважаючи на моє, на моє публічне запрошення, не відгукнувся. Два з них сказали, що не поїде туди.
Więc sytuacja jest taka, że prawdopodobnie najlepiej by było, gdyby jednak pan Nawrocki pojechał, żebyście pokazali mu, co to znaczy.
Тобто ситуація така, що найімовірніше, найкраще було б, якби все-таки пан Навроцький поїхав в Україну, щоб показати, що це означає зруйновані школи, зруйновані дитячі майданчики, зруйновані житлові масиви і так далі.
Zbombardowane szkoły, zbombardowane place zabaw, zbombardowane osiedla i tak dalej, i tak dalej. Wtedy będzie inne podejście.
І тоді був би інший підхід.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Пьотр Кандиба, депутат Сейму Польщі, Громадянська коаліція, був гостем «Українського фокусу».